Сьогодні ми зустрілися в ліцеї номер три і кожного тижня ми проводимо робочі наради, дивимося хід виконання, якість виконання робіт. Цей поверх повністю був вигорівший. Ці плити, перекриття тут були влучання, і вони були провалені. Зараз хлопці замінили ці, це перекриття повністю, демонтували весь цей нагар, який був, так? І зараз ми бачимо, вже вони тягнуть фініш.
Виконані роботи по фасаду, утеплення вже ну, відсотків на п'ятдесят, покрівля зроблена, ну, якщо взяти взагалі, я думаю, відсотків на сімдесят. Оздоблення у нас зроблено вже по шпакльовані стіни, я думаю, відсотків на сімдесят. Підлога зроблена відсотків на дев'яносто п'ять. Цоколь ми вже заутеплили, я думаю, відсотків, ну, ну половина десь п'ятдесят зроблено.
І ще важливе питання – це щоб ми дотримувалися всіх вимог інклюзії. Тобто, де в нас пандуси, де в нас мікроліфти будуть, бо інклюзія – це номер один.
Да, все буде.
Завдання стоїть, щоб максимально ми все закінчили до першого вересня і діти могли піти в школу. Ми демонтовуємо зараз старий аварійний басейн і на наступний рік буде будуватися ще один корпус початкової школи в ліцеї номер три. Хочу повідомити, що по спортивним майданчикам, по футбольним полям вже ми провели зустріч, і епіцентр дітям вже допомагає їх робити. Бо в проект ЮНІСЕФ спортивні майданчики не були включені.
Цей рік у нас такий ударний і, відповідно, наше першочергове завдання, щоб ми на перше вересня діток могли вже запросити в новий оновлений ліцей. Тому робимо від нас, дорослих, все залежне для того, щоб це, цей результат був досягнутий.